Про ядерну, ядерні боєголовки. Це, по суті, причина початку активних бойових дій на Близькому Сході. Тут, не вдаючись зараз в юридичні моменти того, чи напав Ізраїль перший і здійснив агресію, чи ні, але зараз навіть Фрідріх Мерц сьогодні сказав, заявив про те, що канцлер Німеччини, що Ізраїль робить брудну роботу замість цивілізованого світу, мовляв, намагаючись знищити ядерний потенціал Ірану. Зараз є повідомлення такі дуже доволі гучні. Я не знаю, наскільки це не ізраїльська пропаганда, наскільки це правда щодо того, що Ізраїль вже фактично контролює повітряний простір над Тегераном. Ми бачимо, що операція на Близькому Сході готувалася давно, але е, найцікавіше, що зараз вже підходить та стадія, коли ось це якраз таки фото е, переміщень американської авіації еф тридцять п'ять та еф двадцять два винищувачі прямують нібито на Близький Схід в рамках зусиль США з посилення регіональної оборони. Про це пишуть медіа. То, то як ви думаєте, що чи варто чекати появи безпосередньої участі Сполучених Штатів Америки у цій війні? І взагалі про цю от авіаційну складову давайте її проаналізуємо, тому що е, ізраїльтяни заявляють про контроль, е, взагалі домінацію їхньої авіації над е, Іраном, над Тегераном, і ми спостерігаємо реально багато-багато знищень та руйнувань.
Ой, ні,
Хоча, з іншого боку, я майже переконаний, що це трішечки така, якби, вдавана картинка того, що все супер успішно, тому що потрібно розуміти, Іран – це, це дуже велика країна, і її от так там за е, якихось мить не знищити, навіть якщо знищувати її пускові установки, її там підземні бункери, це вісімдесят мільйонів населення, може навіть більше, може дев'яносто. Це величезна, це величезна країна, насправді, у своїх можливостях.
дев'яносто.
І мені взагалі здається, що ця війна, яка розпочалася, вона, ну, це на, на, дуже надовго, якщо не зміниться режим в самому Ірані.
Е, ну, по-перше, що у Ірана, е, крім протиповітряна компонента Ірана. Протиповітряна компонента Ірана складається з е, власних е, зенітно-ракетних комплексів. Е, я, на жаль, зараз не згадаю їх назву, але комплекси є доволі сучасними. Причому, як е, було у перших звітах е, самих же ізраїльтян, які наносили комбіновані удари е, дронами, е, різними типами е, ракет повітря-земля, е, і при цьому відзначали е, у перших своїх звітах, що е, система е, П П О Ірану відпрацювала ефективніше навіть, ніж очікувалося армією Ізраїлю на самому початку. Е, як вона була здебільшого, якби, ну, подолана? Вона була подолана за рахунок того, що за рахунок високоточної ракетної зброї, яку використали, зокрема, Ізраїль, за рахунок того, що Ну, насправді дуже важко побачити на таких, знаєте, пострадянських технологіях е, сучасні винищувачі п'ятого покоління типу еф тридцять п'ять, е, які пролітали, проходили е, і могли наносити удари. Е, Потім е, прекрасна робота ізраїльської розвідки Моссад е, їхніми е, диверсійно-розвідувальними групами, які просто в якийсь момент ніби з-під землі просто з'явилися і почали е, знищувати, ну там, скажімо, такими, ну, е, легкими засобами враження, знищувати просто пускові установки, а пускові установки для того, щоб е, вийти з ладу, багато не потрібно. І вони диверсійно-розвідувальними групами, там навіть, ну, там, типу птурів переносних, просто почали... Е,
Там, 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 де наше ес бе у викладало, там деяким ще спеціалістам треба вчитися, але, вочевидь, є гарні учні.
да, гарні учні. Тобто от у них вони птурами дуже непогано відпрацювали.
Андрію, Андрію, я бачу, вибачте, мушу повідомити про повідомлення так від наших медіа з'являється про те, що от хлопець, про якого ми говорили, на жаль, його тіло дістали з-під уламків в Києві. На жаль, я так розумію, що він, він не вижив, на жаль. Це Т С Н повідомляє.
Ну, це, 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 ну, надзвич-, це, ну, ще одна кривава жертва російського режиму і щирі співчуття його батькам, рідним, близьким. Я, е, я чесно, я хочу вірити виключно в те, що, е, знаєте, якесь, ну, не вище благо, а в те, що справедливість врешті-решт прийде до кожної, кожного відповідального за оці, ну, такі криваві абсолютно і терористичні вчинки. Ну, якщо ви б'єте ракетою, абсолютно там близько немає жодного і поруч, навіть в напрямку десь військового об'єкта і збиваєте, і у вас і гинуть діти, це величезна трагедія, і мої щирі співчуття, перш за все, його батькам.
тридцять один рік був Дмитрові. Його чекали, і батьки от щойно дізналися про те, що він, на жаль, загинув. Повернімося, хоча це важко назад повертатися, так, в обговорення Близького Сходу, тобто наскільки це все далеко для, до, нібито до нас, але насправді наскільки це, це все водночас і близько до нас, тому що ми є частиною всього того, що відбувається зараз у світі. Отже, давайте повернімося до контексту США та залучення їх до цієї війни. У нас, на жаль, є... Ми розуміємо, що це коротко і довгострокові, можливо, перспективи того, що США більше включаться в цей конфлікт. Чи очікуєте ви того, що США, ну, от реально стануть повноцінними учасниками цієї, цієї воєнної кампанії? З, з тим, що вони переправляють свою авіацію, даруйте.
На даний момент, ні, на даний момент я не бачу жодних передумов, і хочу сказати, що рішення відправляти туди літаки F, от саме еф двадцять два, еф тридцять п'ять є, ну, не зовсім, скажімо так, логічним. Чому? Тому що, так, можливо, це буде десь підтримка близькосхідних партнерів Сполучених Штатів Америки, зокрема Саудівської Аравії. Але це не, скажімо, це не той вид навіть зброї, який на даний момент необхідний для е, здійснення, от, ну, скажімо, реалізації е, дій, активних дій по знищенню е, ядерних об'єктів е, Ірану. Тому що зазначалось, що ці об'єкти, багато з них знаходяться на там значній глибині е, під землею, і, і Ізраїль під час перших своїх атак зіштовхнувся з тим, що в нього, ну, якби не вистачало е, певних, скажімо, тактико-технічних характеристик для тої зброї, засобів враження ракет, бомб, які вони використовували, для того, щоб, ну, дістатися під землею до цих е, там підземних бункерів, в які здійснюється робота там по збагаченню урану і здійснюється е, технологічний розвиток е, створення ядерної зброї, зокрема. Е, При цьому, що в Сполучених Штатах Америки з дві тисячі восьмого році на озброєння стала бомба джі бі ю п'ятдесят сім. Це бомба, яка була спеціально розроблена з, з точки зору так, потенційної задачі знищення підземних об'єктів по розробці і в тому числі ядерної зброї, стратегічного озброєння Північної Кореї і Ірану. Так ось зазначалося в доповіді Пентагону, коли вони ставили її на озброєння. Але нюанс полягає в тому, що ця бомба може застосовуватися виключно з двох типів носіїв. Це бомбардувальник Б один Б «Лансер», американський стратегічний бомбардувальник, і бомбардувальник Б два «Спіріт». Оце є два, дві платформи, з яких ця бомба може використовуватися. І от якби Сполучені Штати Америки, виходячи з тим, які зараз виклики на даному етапі цієї війни вже стоять в Ізраїлі, готувалися до прийняття участі в безпосередньо, ну, якби в цій війні, як сторона, захід в зону бойових дій, то це були б якраз не еф тридцять п'ять чи еф двадцять два. Їм би там навіть їхніх авіаносних груп з еф ей вісімнадцять на даний момент, враховуючи досягнення Ізраїлем переваги в повітрі, було б абсолютно достатньо. Тому це є переміщення просто...
До чого вони тоді готуються в такому випадку, переміщуючи авіацію?
Я думаю, що це просто є...
І, до речі, переміщуючи ті ж самі, вибачте, ракети двадцять тисяч, на які, ну, якби претендувала Україна.
Я думаю, що це є виключно їхні, якби, ну, скажімо так, гра м'язами для запевнення і е, показати, що вони продовжують залишатися партнерами гарантів безпеки е, по ряду країн на Близькому Сході, які Сполучені Штати Америки, перш за все, це Саудівська Аравія, які США, якби, ну, є дуже тісні взаємовідносини. І не більше того, плюс, ну, можливо, ви бачите, що зараз у адміністрації президента Сполучених Штатів Америки іноді е, багато більше дій для власного якогось піару чи створення якоїсь картинки. Я не виключаю, що ці літаки могли бути направлені виключно для створення цієї картинки.
Угу.
Може бути. Може бути. Я, знаєте, я сподіваюся, що, ну, чесно кажучи, від цієї війни в нас дуже мало хорошого, чого варто чекати, хоча є один єдиний хороший сценарій в тому контексті того, що відбувається на Близькому Сході. Ні, два виділю сценарія хороших. Перший, потенційно, якщо це взагалі можна використати прикметник хороший в цьому контексті, потенційне взагалі переосмислення відчуття безпеки і небезпеки, в сенсі того, що зараз всі будуть розуміти, що таке світова війна, як всі в неї залучені, і, зокрема, європейський континент так чи інакше є учасником цієї війни, і європейський континент має розуміти, хто є гарантом цієї безпеки для нього, хто виробляє найбільше у світі, справді, напевно, що найбільше у світі самохідних артилерійських установок, дронів, зенітних дронів, ну, можливо, дронів розвідувальних не найбільше, але багато, ребів, хто виробляє сучасні наземні роботизовані комплекси, хто, врешті-решт, виробляє крилаті ракети, крилаті ракети, що морського, по, по морських об'єктах цілять морські, тобто крилаті ракети, і врешті-решт балістику. Єдині в Європі, хто виготовляє. То от я просто є велике сподівання на те, що Європа це усвідомить. Ну, а друге, це те, що послаблено буде, в принципі, воєнний потенціал Ірану, і ось ті от новини по ураженню шахедного заводу в місті Ісфаган, яке відбулося, можливо, дасть Бог, воно спрацює позитивно на можливостях Російської Федерації, в тому числі в цьому контексті, але, але чесно, ну, тут, тут позитиву дуже мало в цьому близькосхідному контексті.
Ну, в принципі, це має для нас понести позитивні елементи щодо виробництва шахедів, тому що, як відомо, що і частину компонентів, які виробляються в Ірані, безпосередньо постачаються в Росію, які необхідні для використання в шахедах. Ну і самі шахеди також паралельно як російського виробництва, ці Герань-два, так і іранського, вони їх досі закуповують і використовують. І здійснюють постачання, як правило, там хтось писав, господи, якусь несенітницю, що ніби їх там літаками Ил сімдесят шість вивозять. Ні, їх, як правило, переправляють до Росії через Каспійське море. Там завантажують на кораблі, да, от їх якраз возять Каспійським морем і елементи, тобто це і компоненти, тому, ну, сподіваємось, знаєте, контраспемсперо, так, от, без надії сподіваємось, але, тим не менш, певні труднощі для росіян.
Так, возять кораблями.
Зрозуміло, що вони не будуть якимись грандіозними, які вони не зможуть вирішити, але хоча б невелику там якусь паузу вони нам зможуть, наприклад, надати. Це вже певні врятовані наше життя, наших громадян, тому я вважаю, що це добре. І плюс, все ж таки, Іран е, насправді виступив однією з перших країн, яка відверто почала військову допомогу росіянам. Ну, хоча б постачати її відкрито, постачати і зброю, постачати і боєприпаси, е, почала від, військову співпрацю. І тому, ну, якби, скажімо так, виключення з цього рівняння такого важливого, ну, напевно, важливого союзника все ж таки для росіян, певним чином, стратегічному певному аспекті, напевно, для нас дали, знову ж таки, в далекій, ну, якійсь там стратегічній далекій перспективі, я думаю, що матиме все одно позитивні результати.
Проте оце от відволікання в короткій і в тривалій перспективі, відволікання уваги Сполучених Штатів, воно вже зараз помітне. Президент Трамп, який мав зустрітися в Канаді, де відбувається зустріч джі сім, джі сім, ну, Великої Сімки, він покинув передчасно цю зустріч. Тут є, звісно, думки, що, ну, по-перше, вчора Білий дім, чесно кажучи, анонсував зустріч з нашим президентом, а наш президент окреслив коло питань, яке він збирається окре-, обговорювати. Може, не знаю, не треба було цього робити, може, це для Трампа стало несподіванкою, в що, що я не вірю. Президент казав, що ми будемо їхати просити американців продати, не дати, а продати зброю. Ну от Трамп передчасно покинув саміт в Канаді, поїхав, з нашим президентом не зустрівся. Це прикрий факт. Є така, кажу, версія того, що навіть на фоні сьогоднішньої київської атаки Трамп, просто розуміючи, що він, ну, має щось сказати, він має якось відреагувати, він має щось зробити, навіть не просто сказати, він вирішив втекти від цієї відповідальності. Не знаю, як воно є, але, ну, побачимо. Поки що надії на Трампа все менше і менше і менше, скажімо, що так стає.
Ну, він же ж просто хоче якийсь договір, який він сам для себе придумав, який він не розуміє.
Big deal. Чи, чи peace deal, peace deal.
Да, да, big deal, I want to see a big deal.
Я це називаю peace deal.
Uh, ну да, і тому, ну, давайте так, на даний момент
Наш шлях з Європою, давайте так, от тепер <laughs> ще більш зрозуміло.
наші, ми, і, і, і знаєте, це дуже добре, що не, не, не лише ми це зрозуміли, а й Європа зрозуміла, що оці роки через надмірного покладання в своїй безпековій політиці на Сполучені Штати Америки, вони, врешті-решт, зараз поставили під серйозні виклики всю Європу, з якими вона, ну, відверто не має, як казав класик, і у Європи зараз вийшло, що на руках немає жодних карт, якими вона б могла, ну, ефективно на ці виклики відповісти.
Мгм.
А, тому наш шлях з Європою, з США, ну, знаєте, тут не потрібно, ну, я думаю, що іншими дипломатичними каналами ми теж можемо передати е, пропозицію про те, щоб ми просто придбали наступний пакет військової допомоги. І е, чому б нам його не продати, я навіть не знаю, які можуть бути там аргументи для Сполучених Штатів, а взагалі жодних не може бути для Сполучених Штатів Америки, а тим паче, я думаю, що там їхнє, ну, таке серйозне, особливо в республіканській партії лобі е, їхньої асоціації виробників озброєння, воно все ж таки, ну, буде для нас позитивним. Ми тут так підходимо добре до пози- позиції сили. Ми розуміємо, що ця позиція сили, перш за все, для нас забезпечена фінансуванням наших європейських партнерів. Тому, ну, така Відбувається, ну, це от результати цієї зміни, яку ми проходимо у нашій зовнішній політиці. А щодо, я ж кажу, певних дій президента Трампа, ну, я ж кажу, якщо Ізраїль вийшов і дав розвіддані інформацію про те, що певні об'єкти, військові об'єкти е, на території Ірану, е, ну, в них немає можливості там, от на, тому що вони глибоко знаходяться, знищити, і потрібні, за, конкретно сказали, який вид озброєння потрібен для того, щоб їх знищити. А ви чомусь переганяєте винищувачі, які, ну, жодного там якогось сто, якоїсь великої сенсу не мають, тому що, ну, Еф двадцять два це не морського базування, Еф тридцять п'ять є як наземного, так і морського базування. А, в принципі, в ту, подивіться, ті ж там, тому ж Ізраїлі, Саудівській Аравії е, і інших там військових авіабазах, які знаходяться американські в цьому регіоні, в принципі, більш ніж достатня кількість літаків, які можна було використати. Тому це, знаєте, якось, ну, крім як якісь, знаєш, таке трошки безглузда дія, не відчувається. От якби туди були стратегічні, стратегічні бомбардувальники, тоді можна було б казати. Або якби туди пере, були переведені, наприклад, їхні там, ну, різні повітряні, морські, десантні з'єднання, це б казало про те, що, можливо, США готуються, наприклад, там до, ну, взяття певних об'єктів на території Ірану там під свій військовий контроль. А на даний момент це ніякого зиску не несе.
Ну, чесно кажучи, тут зараз е, трошки інше має бути взагалі підхід. Е, Іран військовим шляхом, як показує практика, і Україну військовим шляхом не знищити. От Росія, вона зазнає просто максимальних невдач і її не знищить. Вона не може знищити. Це коли великі країни воюють, їх неможливо знищити воєнним шляхом в нинішній сучасній війні. Іран – це величезна, це гігантська країна, насправді доволі розвинута в воєнному плані. Доволі розвинута в воєнному плані. І тут треба говорити про зовсім інші механізми того, що може бути тут очікуване а, з цих дій спільних США та Ізраїлю. Зокрема, ну от зараз я вже бачу, що лідер... Ну, це, це мають бути дії на повалення режиму Аятол. От не інакше.
Я більш ніж, я, я більш ніж впевнений, що основно, ну, якби, що, знаєте, скажімо так, першим пунктом стояло дійсно нанесення ударів щодо знищення об'єктів е, інфраструктури, які дозволяють побудову в майбутньому ядерної зброї, але більш глобальна ціль, яку переслідували як Ізраїль, так і, ну, дивіться, технології, як і об'єкти, їх же з часом відновити можна. Нехай відкинуть Іран там на п'ять років, але ж проблеми це не вирішить. Тому мені здається, що загальним так, так, от демонтувати, демонтувати режим, при тому, що, ну, якби Іран, ну, до введення, скажімо, цього, скажімо, релігійної е, такого способу правління, це справді була така, ну, на Близькому Сході країна з, ну, доволі сучасним підходом там і прогресивними цінностями.
Треба демонтувати режим. Треба демонтувати режим. І от зараз...
Просто, ну, там світська влада в той момент, їх шах Пехлаві, він, ну, скажімо так, як будь-який диктатор, як завжди, трошки перегнув палку, і оце дало таку відповідь. Е, причому я впевнений, що в Ірані там, ну, багато освічених людей, і їх, власне, оцей, ну, якби терористично-релігійний режим також багатьох не влаштовує. І в якийсь момент просто, ну, ця ситуація, як то кажуть, вибухне. І е, якщо на Близькому Сході така країна з її технологіями, з цим, як Іран, отримає, скажімо, прозахідний е, демократичний уряд, то для нас це стане виключно е, великою, ну, скажімо так, для нас це стане знову ж таки великим плюсом. Е, плюс тут ще є один такий дуже, скажімо, великий економічний момент, історично-економічний, що от є найбільша нафтова компанія в світі, це компанія Сауді Арамко, це, ну, якби національний нафтовидобувна, нафтопереробна компанія в Саудівської Аравії, найбагатша нафтова компанія в світі на даний момент, ем, найбільша нафтова компанія в світі. Е, вот. Це був спільне підприємство, умовно, е, Сполучених Штатів Америки і, відповідно, ну, якби королівської сім'ї, можна сказати, уряду, влади Саудівської Аравії. Була така ж історія схожа, яку взяли американці в сорок п'ятому році для побудови Сауді Арамко для себе як модель. Була до цього е, іранська нафтова компанія, перська, от називалась вона нафтова компанія, і це був British Petroleum, який таким же чином в концесію працював. І от в вісімдесятому році, після проведення в Ірані революції, звичайно, що всі активи компанії British Petroleum, інших іноземних акціонерів в Ірані були нафтові, вони були конфісковані. Тому я думаю, що врешті-решт в цій війні ще є, ну, такий, знаєте, певний економічний дуже великий підтекст, який м- дуже сильно, до речі, може вдарити по Росії, якщо врешті-решт Іран з Ірану знімуть ембарго і е, іранська нафта також вийде на ринок, то це на ринку дуже серйозно зіграє на пониження вартості.
Ну, Андрію, я ще е, завершу, напевно, що мені дуже хочеться, щоб це була така павутина два нуль, адже в Ормузькій протоці, це, до речі, в, ну, власне, в Перській затоці, яка Ормузька затока, вона поєднує Перську затоку з Оманською затокою, це неподалік Ірану, якраз, ну, Близького Сходу. От сьогодні там з'явилося відео, як палає один із танкерів так званого російського тіньового флоту. Хоча він ніякий не тіньовий, от всі ті, хто розуміються в цих процесах, вони кажуть, та перестаньте ви говорити тіньовий. Це чисто відкритий флот, про який зрозуміло, все всі знають, яким вони країнам належать, під якими прапорами вони ходять, куди в які порти вони заходять. Це конкретно танкер, точніше два танкери під прапорами Антігуа та Барбуди Вийшли вони, точніше, вони часто курсували між російським портом Усть-Луга, ну і далі до західного узбережжя Індії вони йшли. Так от, так от, ну загорілися, ну так сталося. Я сподіваюся, що це може така павутина два нуль, або, або їм не пощастило, і таких речей зараз, як показує практика, може ставати геть дуже багато.
Ну, е, таких може ставати дуже багато, е, як кажуть, якщо ви не хочете на них так от бачите, це можна сказати, що це природні санкції, так?
Вони не, вони не страхують свої танкери. От чому проблема.
Е, по-перше, вони не страхують, і, по-друге, є, е,
Не страхують. От, а якби страхували, то платили би шалені гроші, і тоді би, може би, позбулися таких природних лих.
ну, вони їх не можуть страхувати, це перше. По-друге, вони в порушення м, міжнародних правил е, щодо е, судноплавства е, частково виклю-, вимикають, е, скажімо, там певні навігаційні системи, які дають інформацію про рух корабля. І тому я не виключаю того моменту, що там кораблі могли елементарно просто в якийсь момент зіштовхнутися, і от, ну, таким чином от прийшли до цієї от. Але подивимось, початок непоганий, якщо ми побачимо в найближчим тиждень, що, скажімо, це було не випадок, а тенденція, то тоді можемо казати про павутину два нуль або введення українських санкцій проти російського тіньового флоту.